Бути як вдома, вимушені переселенці, які нині мешкають у Івано-Франківську, переїхали у новий дім. Для них відремонтували приміщення на вулиці Степана Бандери, де раніше був дитячий садок, а згодом Департамент освіти та науки Івано-Франківської міської ради. Перші мешканці сюди заїхали ще кілька місяців тому і навіть допомагали облаштовувати кімнати. Еля разом з чоловіком та трьома дітками приїхали з Харкова. Спершу, розповідає, мешкали у Львові в одній із шкіл. На початку навчального року переїхали до Івано-Франківська.
Ми приїхали, ми 4 місяці тут живемо, але ми жили в старому корпусі, де зараз проходить ремонт. Там нам дівчата зробили ну, мінімальні умови, які ми можемо собі там проживати, щоб ми мали можливість. І ось зробили ремонт, і ми десь тиждень або два тут. Ну, у нас взагалі як міні-квартирка, як ви бачите, у нас дві кімнатки, свій санвузол, і нам дуже подобається. У нас, ну, чоловік в мене тут на будові, він працює, допомагає волонтерам. Ну, а як порівняти, як нема нічого, а тут в тебе як є можливість проживати, є дітям можливість вчитися, є малому можливість гуляти, то це супер.
Натомість пані Ангеліна зі своєю чотирилапою улюбленицею Барфі тільки сьогодні переїхала у нове тимчасове помешкання. В Івано-Франківськ вони прибули з Миколаєва, і це вже їх третя домівка на заході України.
Ми проживали в ліцеї 20-му. Люди дуже добрі і відносились з добротою до нас, і що могли, нам допомагали в усіх наших справах. Потім переїхали в 10-й ліцей. Зараз дали такі кімнатки дуже приємні для проживання. І надіюсь, що нас не оставять своїм вниманием до кінця, поки ми не поїдемо, настане мир.
Приміщення відремонтували у рамках проєкту «Ко-Хати». Його співзасновниця Анна Пашинська каже, тут зробили перепланування та ремонт, а ще обладнали кімнати усіма необхідними меблями і технікою.
Приватні простори – це 2-3 кімнати з своїм санвузлом. І в санвузлі ми також ділили окремо кімната з умивальником, окремо кімната з туалетом, окремо душова, щоб всім, бо велика кількість людей живе, щоб всім було комфортно і окремо можна було нормально користуватися. На кожному поверсі є окремо кухня з їдальнею. Це 5 кухонь їдалень в такі, як от ми знаходимося зараз, які облаштовані повністю там холодильниками, варочними поверхнями, духовками, всякою мілкою технікою, чайники, тостери і тому подібне. І в їдальні столи, стільці, тобто повністю все облаштовано, навіть посуд є, бойлери, ну все-все-все, що потрібно. Так само там сантехніка в санвузлах, тепла вода, бойлери, все є.
Ця будівля складається з трьох корпусів, кожен з яких має два поверхи. Наразі готовий для проживання тільки один корпус. У ньому мешкатимуть шість десятків людей. Голова Івано-Франківської громади запевняє, вже до кінця грудня усі переселенці, які ще живуть у 10-му ліцеї, переїдуть у нове тимчасове помешкання.
І 10-та школа з наступного, ну, вже після канікул запрацює в звичному режимі, а люди зможуть тут мати своє помешкання більш краще, ніж в школі. Тому що все-таки, якщо ви побачите, тут уже є кімнатки, тут уже, ну, умови набагато більш кращими, чим це проживати просто в школі, чи в спортзалі, чи в інших. Хоча, ну, відразу хочу сказати, що потреба є набагато більша, тому другий проект у нас також буде реалізовуватися на базі 28-ї школи. Тобто, де свого часу була школа-інтернат, де був гуртожиток, і той гуртожиток теж переробляється під приміщення, які будуть використовуватися для внутрішньо переміщених осіб.
У ще двох корпусах цієї будівлі нині тривають ремонтні роботи. Їх планують завершити до кінця року. Загалом тут зможуть жити близько 150 осіб. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».